Розігрався апетит. Їжа ще смачніша, коли замість блюда щит. Той дракон він не жує, заглотить і ковтне. Ми зустрінемось з тобою там, де двадцять тисяч лє. Там, де плужники да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де ратушний курбас, там ніхто не нападе, там, де буде Примаченко малювати себе.
двадцять першого лютого у центрі Нововолинська відбувся зворушливий театральний перформанс, присвячений Міжнародному дню рідної мови. Його представили учасники театру «Прометей» філії «Будинок культури селища Благодатне» Нововолинського міського палацу культури під керівництвом Галини Максименкової.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння мові українській.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Видано постанову про так зване посилення вивчення російської мови у школах і поділ класів в українських школах на дві групи.
Сьогодні у Міжнародний день рідної мови ми завітали в місто Нововолинськ з такою акцією-перформансом, яка називається «Мова – наш кордон». Адже війна триває за нашу пам'ять, за нашу культуру і за нашу мову. І ворог той же, що і триста років тому, і методи у нього ж ті ж. Куля в скроню, якщо ти українець, розмовляєш українською і любиш свою Україну. Тому, власне, ми сьогодні тут, щоби стати голосами тих, кого свідомо віками знищували рашисти. На жаль, статистика невтішна, і до сьогодні ми маємо дуже багато митців, поетів і художників, яких свідомо знищують рашисти. Тому ми тут, щоб ще раз наголосити на тому, яка ціна для кожного українця є мова.
До заходу долучилися учні та педагоги обласного наукового ліцею, міського ліцею номер вісім та електромеханічного фахового коледжу. Також перформанс зацікавив перехожих містян, які зупинилися, аби долучитися до дійства. З вітальним словом до присутніх звернулася начальниця відділу культури Катерина Чушкіна.
Попри все, попри той нелегкий час, який ми переживаємо, ми повинні пам'ятати, що мова – це не тільки наші кордони, які ми повинні з вами відстоювати, а це могутня зброя. Могутня зброя, яка пов'язує кожного присутнього сьогодні тут, кожного присутнього українця, кожного військового, який зараз перебуває на нулі, захищаючи нас з вами.
Через мистецтво учасники нагадали про важливість збереження, розвитку та популяризації української мови. Такі ініціативи не лише привертають увагу до мовного питання, а й сприяють вихованню національної свідомості та любові до рідного слова серед молоді.